Шановні стрільці, ми раді вас вітати на каналі ProStvol. З вами Ігор Бондар з каналу KG Guns. Це перший пістолетний телеграм-канал. Але сьогодні ми будемо говорити не про пістолети, а про таке досить важливе питання, що вибрати початківцю, коліматор чи оптичний приціл. Одразу скажу так, кому лінь дивитися це відео до кінця, коліматорний приціл. А чому, я вже зараз буду розповідати далі. Що таке ЛПВО? ЛПВО, ну, загонні приціли, це досить складні механізми, які дозволяють отримувати зображення на кратності 1, так само як коліматорний приціл, маючи при цьому там балістичну сітку, а при необхідності збільшувати зображення до необхідного, ну, до максимального кратності, яку дозволяє цей приціл. З одної сторони, це дуже класна штука, яка дуже сильно піднімає потенціал вашої гвинтівки, вашого карабіну і дозволяє стріляти далеко. З другої сторони, задайте собі питання, як часто ви це робите? Не часто, правда? І тут ми вже переходимо до того, що є альтернатива ЛПВОшки, це коліматорні приціли з магніфером. І тут взагалі в вашій голові виникає якась така путанина з приводу того, що ж тоді таке вибрати і чого там ви в одному відео кажете, що потрібно брати ЛПВО, в другому відео кажете, що потрібно брати коліматорний приціл. В цьому ж відео я вам скажу принцип вибору між цими двома системами і на що потрібно звертати увагу. Передусім, задайте собі питання, де, як часто і на якому полігоні ви будете стріляти з вашої гвинтівки. Це определяє просто все. Якщо полігон передбачає можливість стрільби надалеко, і у вас є 300-400 метрів робочої відстані від 0 до 400, звичайно, не поскупіться, купіть нормальний приціл. Він вартує від там, 400 до 500 доларів і вверх, і отримайте максимальний профіт. Частіше при цьому тренуйтесь, налаштуйте ваш діоптричне налаштування, виставіть правильне розташування прицілу і тренуйте вкладку таким чином, щоб у вас не було цієї луни і пошуку картинки прицілу в такому форматі при вкладці. Якщо ж ваш полігон передбачає стрільбу на 50-70, максимум 100 метрів, можливо, можете сміливо залишатися в коліматорному прицілі. Більше того, на сьогоднішній день існує величезна кількість прицілів, які вже зробили прямо такий революційний крок вперед. Я не дарма взяв цей Sig Sauer Romeo 4, я вже колись про нього розповідав, це один з моїх улюблених прицілів, а також Romeo 8, які створюють серйозну конкуренцію таким відомим маркам, як EOTech там, чи Vortex UH1, залишаючись при цьому дуже демократичним по ціні по відношенню саме до такого типу прицілів, до Голографів. Фішка в тому, що такі приціли мають можливість, я надіюсь, що ми зараз вставимо картинку з типом марок в цьому прицілі, а також з Romeo 8, тут буде Romeo 4, тут буде Romeo 8, ви зрозумієте самі. Тепер подивіться, Cycle Dot, тобто круг і точка, мають декілька марочок під центральним кругом, які, як би то правильно сказати, неозброєним оком, без використання магніфера, вони не відволікають, їх особливо то і не видно. Але при використанні магніфера і при стрільбі надалеко ми отримуємо щось таке на кшталт балістичної сітки, яку ми можемо використовувати для поправок, для зміни точки влучання саме в коліматорному прицілі. І ці приціли так, з такою балістичною сіткою з використанням магніфера вже починають наступати по функціоналу на п'яти ЛПВОшки, тому що а. Магніфер легко знімається, б. Магніфер легко відкидається, в. У досвідченого стрільця глобально різниці між використанням ЛПВО і Ромео 4, ну і такого формату коліматорів, в більшості стрілецьких обстановок не буде. Якщо ми говоримо про бойове використання гвинтівок, тому що на сьогоднішній день в стані війни дуже популярним стала АР-15 в військах, ЛПВОшка рідко коли використовується в військах для того, щоб її, от, ну, для того, щоб з нею воювати. Всі залишаються на коліматорі. І неспроста, тому що це банально, конструкція менша по габариту, вона крепша чисто фізично. Коліматор все-таки таки вдарити за що зачепити набагато важче, ніж там складний приціл ЛПВО. І що немаловажно, вона дешевша. Отож, моя порада така. Це буде коротеньке відео, але тим не менше, я думаю, що ви з нього зробите висновки. Задайте всі питання, де, як часто і скільки ви будете стріляти, і з цього буде вже будуватися ваша наступна покупка. Якщо хочете отримати максимально якісну картинку і ви не обмежені в коштах, я вам реально рекомендую EOTech. У мене було два EOTech, XPS 2.0, XPS 3.0. Голографія, яка прямо таки круто бореться з снігом, з таким засвітленим полем зору, коли сонце вам в сніжну погоду світить прямо в лице, коліматори звичайні, навіть там Ромео, починають здуватися. А от голографія у EOTech на це взагалі не реагує ніяк, ви просто трішки додаєте яркості прицілу і отримуєте чудову картинку на 100% потрачені гроші прямо не зря. А при використанні магніфера ще й можете сміливо і якісно стріляти в необхідну сторону і влучати. Якщо ваш бюджет більш обмежений, і ви при цьому періодично використовуєте вашу AR-15 не тільки на полігоні, а й по прямому призначенню, по знищенню самі знаєте кого, то бо такі приціли формату, ну, так будемо говорити, діти Aimpoint, да, формату бочечки на рейзері будуть вашим вибором. Що стосується самого Romeo 4H, просто погугліть про цей приціл більш Детально, і ви зрозумієте, наскільки це така крута штука при використанні магніфера. Прям таки от ваш стрілецький комплекс отримує нові можливості в рамках використання цієї системи. Якщо ваша основна площина використання карабіну є спорт, то все ж таки, як не крути, коліматора для спорту замало, тому що потрібно отримати якісну картинку прицілу на будь-яких відстанях, якісно обробляти мішени обстановки, і для цього без ЛПВО нікуди не дітись. При цьому не забувайте про бічний приціл. А взагалі більше тренуйтесь, більше стріляйте, і ви самі побачите, що навіть такі простенькі приціли можуть давати більший профіт, чим класні речі, але в кривих руках. Пока.